Оксана Романюк, директорка Інституту масової інформації, доєднується до ефіру Суспільного. Пані Оксано, вітаємо вас.
Вітання, пані Оксано.
Вітаю вас.
Тож, як зазначив президент, однією з ймовірних версій щодо нападу на Юрія Макарова може бути його професійна діяльність. Чи можете розповісти детальніше саме про неї, чим займався впродовж життя, яких тем, зокрема, торкався у своїх матеріалах, які, які створює у фільмах документальних, зокрема?
Ну, е, насправді Юрій Макаров є дуже відомим журналістом, професійним. Він е, зробив значний внесок в українську журналістику, в українську культуру. Він є, ну, просто відомим дуже промоутером, я би навіть сказала, української мови. Він брав участь у створенні низки документальних фільмів, надзвичайно важливих для нашого суспільства, які розкривали роль Росії, Російської імперії в придушенні якраз української ідентичності. Це, наприклад, відомий документальний фільм «Колапс. Як українці зруйнували імперію зла». Дуже рекомендую подивитися. Це фільм «Будапешт. Бомба під незалежність». Це «Вальс із системою». Він був також, ну, власне, він долучався до дуже багатьох саме ось таких фільмів, які викривали саме роль Росії в знищенні української ідентичності і в здійсненні культурного геноциду, я би навіть сказала, проти України. І це не кажучи, звісно, про журналістську діяльність пана Макарова, яка всім відома ще з часів, напевно, ну, <laughs> з дуже давніх часів. Я нагадаю, що він також був головним редактором е, багатьох видань, і зараз він є виконавчим продюсером суспільного мовлення. Тому м- дійсно ми вважаємо, ну, <laughs> я скажу зараз, звісно, точку зору журналістської спільноти, ми вважаємо, що це був замах, який пов'язаний з його професійною діяльністю. З того, що ми бачимо, дуже це схоже на те, що дійсно за цим замахом може стояти Росія, і що це е, таким чином вони просто здійснюють агресію проти наших е, видатних громадських діячів, журналістів, які е, викривають якраз е, роль Росії нищівну в тиску на українську культуру, на українську незалежність. Ну і, звісно, і професійна журналістська діяльність пана Юрія також нас тут дуже турбує, як е, причина цього замаху.
Пані Оксано, медіарух, українські журналісти і медійники закликають правоохоронні органи дуже оперативно і всебічно розслідувати напад на Юрія Макарова, так, і знайти виконавців і чітко встановити мотиви нападу на журналіста. Про те йдеться, власне, у заяві медіаруху, яку, зокрема, підписав Інститут масової інформації. Ось як вам вдалося так теж так одразу всіх зібрати, підписати і направити це? Скільки часу це все займало і хто, хто підписанти?
Ну, е, по-перше, <laughs> я хочу сказати від імені журналістської спільноти, що ми дуже турбуємося за одужання пана Юрія і бажаємо йому якнайшвидше повернутися до е, роботи без жодних е, ушкоджень. Сподіваємося на його повне одужання і шлемо йому лучі <laughs> промені підтримки, як то кажуть. Загалом це була координація просто молнієносна, просто миттєва, тому що пана Макарова знають усі, і тут просто всі організації, напевно, які існують національного рівня в Україні, всі додалися, всі це підписали, всі одразу, е, всі дуже були вражені цією історією, просто шоковані, просто шоковані цим нападом. І я знаю, що дуже багато заяв було також на міжнародному рівні. Це неприпустимий факт. Ви уявляєте, що людина йде по вулиці і ось такий замах з ножем на неї скоюється. Ми дуже стурбовані цією історією, тому що тут стоїть питання також про безпеку загалом наших українських громадських активістів, наших українських журналістів. І ми вважаємо, що, звісно, такі напади мають бути під особистим контролем міністра внутрішніх справ. І ми закликаємо також робити регулярне інформування суспільства і журналістської спільноти про перебіг слідчих дій. Нас дуже цікавить, чи стоїть за цим нападом справді Росія, і не лише нас. Думаю, що вся міжнародна спільнота за цим спостерігає. І зрозуміло, що напади на журналістів – це така історія, яка привертає просто одразу величезну увагу, і розслідування таких нападів має бути, ну, воно є таким індикатором, наскільки держава справляється з своєю функцією захищати своїх громадян. І ми сподіваємося, що тут дуже оперативно відреагує держава, і зі свого боку, звісно, журналістська спільнота готова всіляко сприяти, щоб це розслідування було максимально оперативно зроблене, щоб були встановлені мотиви, щоб було знайдено нападників, щоб вони отримали справедливе покарання.
Пані Оксано, дякуємо. Будемо, звісно, обов'язково стежити і за розслідуванням, і обов'язково інформувати про оновлену інформацію щодо цієї справи, щодо нападу на Юрія Макарова. Вам дякуємо, що доєдналися. Це була Оксана Романюк, директорка Інституту масової інформації.